Україна знищила більш ніж половину російського танкового парку за час війни. Таким чином, наш арсенал став більшим за російський. Про це повідомляє Bloomberg. Тож трохи цікавої арифметики. Із наявних у росіян майже трьох з половиною тисяч танків лишилося менш ніж півтори тисячі. За півтора роки Росія втратила більше двох тисяч. Та за інформацією британського генштабу, її потужностей в кращому випадку вистачає на виготовлення лише двохсот танків на рік. Хоча ще в березні Дмитрій Медведєв пообіцяв, за двадцять третій рік виготовлять аж півтори тисячі. А за кілька днів уже Путін у одній з програм телеканалу «Росія двадцять чотири» повідомив, той самий обсяг планують виготовити за три роки. Несостиковочка. Натомість свій арсенал із допомогою міжнародних партнерів Україна поповнила у півтора рази, із наявних дев'ятсот вісімдесяти семи до півтори тисячі танків. І ще очікуємо на щонайменше двісті вісімдесят шість. Спустошуються в Росії також склади артилерійських снарядів. За даними начальника Генштабу Великої Британії Ентоні Радакіна, за минулий рік росіяни використали десять мільйонів, а виготовляти можуть лише мільйон на рік. Втім, і в цій бочці меду є ложка дьогтю. Серед танкового арсеналу України є чимало затрофеєних танків. Військові експерти зазначають, чимала їх частина є небоєздатною. Ці танки вимагають ремонту, обслуговування екіпажів та боєкомплекту. Не всі з них відновлені до боєздатного стану. Тому, на перший погляд, Україна справді має перевагу в кількості, але тільки умовно, на жаль. Та й попри обнадійливі, здавалося б, цифри у звіті Bloomberg, ми повинні пам'ятати, Росію теж є кому підтримувати. За ці півтора роки вони навчилися обходити санкції. У росіян вистачає танків, які ще залишилися із Радянського Союзу. Вони не всіх їх розконсервували, там тисячі танків, які можуть модернізувати. Тож розслаблятися поки ще зарано.